Привіт, мої хлопчики та дівчатка! З вами програма "Рюкзачок" у телеканалі Отб. Розпочинаємо наш випуск. Мої любі учні, школа почалася. Сподіваюсь, ви добре відпочили та готові до нових знань. Сьогодні я підготувала для вас кілька корисних порад. Дивимось! У школу треба приходити приблизно за 15 хвилин до уроків. Щоб комфортно почувати себе на уроках, обов'язково потрібно виконувати заздалегідь задане додому завдання. Шкільний щоденник краще мати заповненим на 2 тижні вперед. Вести його потрібно акуратно і тримати на парті під час уроків. Шкільний рюкзак повинен бути зібраний заздалегідь. Обов'язково перевір наявність підручників, зошитів, ручок і олівців та інших потрібних речей. Мобільник під час занять повинен бути вимкнений або поставлений на беззвучний режим. Зателефонувати чи надіслати СМС можна і на перерві. Пристойно вести себе потрібно не тільки на уроках, але й на вулиці, вдома і в громадських місцях. Це не просто правила поведінки учня в школі, яких потрібно дотримуватися. Це повинно стати невід'ємною частиною освіченої особистості сучасної людини. Залишати школу без відома і дозволу вчителя або медсестри суворо забороняється. Потрібно бути завжди охайним, чистоту слід підтримувати у всьому, у своєму зовнішньому вигляді та на робочому місці. В обов'язки учня входить чергування в класі в порядку черги. Виконувати цей обов'язок варто сумлінно. Під час перерви з класу краще вийти і дати можливість учителеві провітрити приміщення. Це, до речі, дуже хороший спосіб походити і розім'ятися. Необхідно берегти і зберігати в первозданному вигляді шкільне майно, в тому числі меблі, книги і так далі. Ну а зараз трохи відпочинемо та потанцюємо.
Привет, ребята! Меня зовут Вика, и я тренер по спортивным танцам. А начнем с разминки.
Первое упражнение. Делаем шаг ногой, ручка перед собой. Второй ногой и ручкой то же самое. Дальше руки идут наверх, ножки вместе. Раз, два, три, четыре. И делаем присед. Закончили. И на раз, два, три повторяем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Второе упражнение. Приседаем, ручки идут на колени. Плечо вперед одно, второе, одно, второе. И возвращаемся в исходное положение. И теперь повторим. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Спасибо, что были с нами. Вы большие молодцы. До новых встреч!
Друзі, прийшов час розповісти вам легенду про символи нашої рідної неньки України. Кожна країна має свою символіку. Я маю на увазі не прапор чи державний герб. Мова йде про дещо інші символи. Дивлячись на тюльпан, ми чомусь згадуємо Голландію. Кленовий листок нагадує нам Канаду, хризантема – Японію, нарцис – Китай, лотос – Єгипет. А які ж рослини представляють українців? Здогадатися неважко. Без верби і калини нема України. Саме ці дві рослини символізують нашу державу. Про них складені перекази, легенди, пісні, їх прославляють і шанують. Я знайшла одну дуже цікаву легенду про наші національні символи. Сподіваюся, вона сподобається і тобі. Давним-давно жили в одному селі мати Вербена та її дочка Калина. Дуже мудрою і милою зростала дівчинка. А до того ж доброю чарівницею вона була. Всі трави з землі піднімала, пташок лікувала, дерева від хвороб рятувала. Не було дитини вродливішої і добрішої душею. Та довідались про Калину недобрі люди. Вирішили її згубити, щоб багату українську землю завоювати, хвороби і зло на людей напустити. День був ясний, мов золотом гаптований. Коли пішла дівчинка коси травами розчісувати, горобчиків годувати, Льон дощем прибитий із землі піднімати. Довго ходила калина, стомилася, до криниці прибилася. Схилилася над нею, у жменю води взяла і краплиночку пташці дала. Аж раптом почула рідний ненчин голос здаля: «Калино, калино, не пий водиці». Але дівчина страшенно хотіла пити. Тільки перші краплі до губ піднесла, пташина маленька крилом їх знесла. Вдруге воду до губ піднесла і навік деревом калиною над водою зросла. Бігла мати, плакала, шукала, та вже донечки любої не застала. Натомість гарне пишне деревце стояло, сльозинки намистинки сіяло. Схилилася мати над криницею, затулила серцем ту воду кровицю і проросла над нею вербицею. Минуло відтоді багато років, та матуся верба все оберігає водні джерела, аби люди ніколи не зазнали лихих чарів. Ну а зараз розмовлялки. До речі, якщо ти хочеш стати зіркою рубрики «Розмовлялки», швидше заходь на нашу сторінку в соціальній мережі, яку ти зараз бачиш на екрані. І ми обов'язково запросимо тебе на наш знімальний майданчик. Чекаємо на тебе!
Он, ну, в пустыне есть и в Африке. Он лазит везде. А еще это человек на самом деле. Носит новые вместо одежды листья. Прическа неровная, вот такая кривая.
У Маугли есть друзья волки.
Он типа что-то находит, и у него декорация есть. Он хороший, потому что он бросает меч в кого, кто на кого-то нападает. И там есть еще злой тигр. И он <laughs> хотел съесть.
Я смотрела мультик «Маугли», и он мне понравился. Там прикольные приключения.
Вот бежит олень. Беги сбоку, нападай! Рази! Скверно, очень скверно.
Еще раз. Зачем бежишь на двух лапах, когда у тебя четыре?
Ось і підійшов до кінця наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей! Побачимось!